Всім привіт! Світло знову вирубили надовго, а остання свічка догорає, а все, що світилося, розрядилося. Є варіант проапгрейдити ці огризки магазинної свічки, щоб воно просвітило ще кілька вечорів. Тестую на парафіновій та восковій свічці популярний лайфхак продовження терміну горіння свічки олією. Це так звана вічна свічка, завдяки чому ці огризки горітимуть не пару хвилин, а ще багато годин, і 7 годин, і 30 годин, і можуть значно довше. Ця свічка – варіант для екстрених випадків, коли потрібно терміново тривале освітлення і немає часу створювати саморобну з нуля. Також покажу, як можна за лічені хвилини на швидкоруч з непотрібних підручних матеріалів зробити крутий атмосферний декор, в тому числі для зимового періоду, щоб ця банка хоча би солідно виглядала, щоб скрашувала ці гидотні вимкнення світла, хоч якось даючи антистресовий ефект. Весь декор без використання фарби і клею, оскільки не у всіх зараз є потрібні фарби і клей. Можна використовувати як для вічних свічок в олії, так і для звичайних свічок в банці чи стакані. Якщо вас цікавлять тільки підсвічники, можете відразу переходити на цей тайм-код, оскільки спочатку тестуватиму вічні свічки. Тест парафінової свічки. Нарізаю парафінову свічку на одинакові шматки для тесту. Вийшли довжиною сантиметр з копійками, а точніше сантиметр і 6 міліметрів. У вас може бути довша чи коротша свічка. Якась банка або стакан з міцного скла. В мене банка від гірчиці на 200 мл, обхватом в талії 22 см. У вас може бути банка чи стакан з іншими параметрами. Плавлю низ свічки, щоб накапало, і на нього приліплюю, щоб рівно трималося. Треба, щоб було по центру банки. Рослинна олія, в мене соняшникова рафінована. Рекомендую саме рафіновану, тоді при горінні запаху олії немає. Треба не бензин, не керосин, а олія. Заливаємо до зрізу парафіну чи воску, якщо у вас віск, не нижче і не вище, інакше лайфхак не вийде. Не до верхушки гнота, щоб його не втопити. Треба, щоб він стирчав. Залишайте довжину гнота від 5 мм до сантиметру. Олія, за законом капілярних сил, підніматиметься вгору по гноті. Простими словами, повзтиме по ньому, як веном, і горітимуть її пари на гноті. Якщо олії налиєте нижче, веном по парафіні не доповзе до гнота. Якщо свічка коротка, як в мене, то краще довгою зажигалкою підпалювати, щоб дістатися, не підсмаживши пальці.
Паралельно запалюю такий самий огризок без олії. Без олії згорів за 30 хвилин. В олії горів аж 7 годин. Нагадаю, його висота сантиметр з копійками, довший горітиме значно довше. За ці 7 годин горіння з нею відбувалося наступне. Олія вигорає дуже повільно, її зменшення майже непомітно. Як і в звичайних свічках, коли гніт ставатиме довгим, чи загненим, чи з обвугленим кінчиком, треба його підрізати. По-перше, щоб не коптило і не заважало нормальному горінню, і по-друге, щоб гніт не зігнувся вниз в олію і не погас. Якщо гніт не довгий, не згинається, а тільки обвуглився кінчик, можна просто зняти той так званий вугільний гриб пінцетом, щоб не заважало горінню. Банка не гаряча, внизу ледь тепла, вверху тепліша. Якщо брати в руку, не пече. Парафін чи віск в таких свічках служить суто тримачем гнота і не більше. Простими словами, парафін тримає цю тонку горящу мотузку, щоб вона не впала. Гніт горів би і без парафіну чи воску. Я вже показувала в іншому відео свічку, де тільки скручений з марлі стійкіший гніт і олія, і все чудово горить. Напливів розтопленого парафіну на поверхні поступово ставатиме більше. Нагрітий парафін, за законами фізики, поступово підніматиметься вгору. Розплавлений парафін тримається на поверхні олії і можемо наблюдати, як свічка перекосплеюється на плаваючу свічку або на лампадку з гнотом-поплавком. Краще в таку свічку не брати надто довгі відрізки, щоб під своєю вагою не перевернувся і тримався на плаву. І слідкувати, щоб при перестановках банки не зрушити, щоб був по центру і не поплив впритик до скла, цим самим не нагріваючи скло. Я не закріплювала низ свічки в гіпс, як рекомендують в інтернеті, бо потім він не відмиється, не віддереться і прийдеться банку чи стакан викинути. Якщо закріплювати гайкою, як рекомендують в інтернеті, то гайка потрібного розміру під таку свічку чи інший груз з негорючого матеріалу не у всіх знайдеться. І все рівно парафін звідти може теж відлепитися, бо піднімається. У вигляді плаваючої свічки, коли догорить і застигне, мені так зручніше витягти і банку відмити. Якщо олія залишилася чиста чи порівняно чиста, можна перелити в якусь іншу саморобну свічку, щоб не переводити олію. Також на тривалість горіння впливає ширина посуду. Такий самий відрізок в вужчому стакані горів тільки 5 годин, а не 7, як в попередньому. І в вужчому нагрівається, звісно, не так, щоб тріснути, але чуть-чуть більше за ширшу банку, оскільки в вузькому стакані скло ближче до вогню. Тому для перестраховки краще не брати надто вузьку посудину, а ширшу, щоб скло було на відстані.
Тест воскової свічки. Тепер те саме проводжу з церковною восковою свічкою. Довжина відрізків така сама, як в парафінових. Та сама банка, в котрій тестувала парафінову свічку, відмита від парафіну і насухо витерта, щоб не потрапила вода і не стріляло. Як бачимо, ця свічка тонша. Відрізок без олії згорів за 8 хвилин. Відрізок в олії довжиною сантиметр з копійками горів, увага, аж 30 годин. Чого так, спитаєте ви, чого тоньша свічка горіла в олії довше? Тому що, по-перше, за те, що вона тоньша, в банку і олії влізлося більше, а пари олії горять довше, чим воскові і парафінові. І по-друге, віск не робить таких напливів, як парафін, а вигорає повністю. І оскільки немає напливів, олії не перекривається шлях до гнота. Банка так само сильно не нагрівається, ледь тепла. Кінчик обвуглюється частіше, чим в парафіновій. Раз в пару годин цей вугільний гриб треба знімати. Але це краще, чим сидіти в темноті. Можна і не знімати. Якщо не знімати, то через кілька годин, як виросте достатньо велике, то або під своєю вагою відвалиться само, або ж не відвалиться. Я періодично знімаю, бо без нього яскравіше горить. Приблизно на 10-й годині горіння віск відлепився від дна, бо якщо торкнутися свічки, то легко пересувається. Тому, коли на самому початку тільки топитимете віск, враховуйте, що ви не просто приліплюєте свічку до дна, а робите їй надійну підставку. Відразу треба накапати і приліпити так, щоб дана імпровізована підставка була присутньою навколо свічки зі всіх сторін і достатньо широкою, щоб свічка не перехилилася і не впала. Віск не піднімається вгору, як парафін, бо має інший склад і фізичні властивості. Не косплеїться в плаваючу свічку поплавок, а вигорає, зменшуючись до дна синхронно з олією. Хоч дно теж особо сильно не нагрівається, але коли доходить до дна, краще суто для перестраховки щось підставте. Погасло само, але при догоранні контролюйте цей момент, оскільки невідомо, яка у вас буде банка і яка свічка. Олії трішки залишилось за рахунок того, що в банці випукле дно і по контуру була ямка, в котру набралося більше олії. Залишок олії можна долити в іншу свічку. Якщо робите довшу свічку, то в незалежності, чи це віск, чи парафін, не робіть ось так, щоб стирчала над банкою, бо те, що не в олії, швидко згорить, як звичайна свічка. Свічку беріть максимум під висоту банки, докуди можна налити олію. Краще не високу банку, а порізати свічку на шматки, щоб були коротшими. Тоді більше шансів, що під своєю вагою не перехилиться, не впаде. Вогонь горить, коли є достатній доступ кисню до зони горіння, тому не беріть високі банки. Якщо сантиметровий з копійками шматок воскової горів 30 годин, то отака довша буде дійсно майже вічною свічкою.
І враховуйте, що цифри тривалості горіння, які я назвала, це результат, котрий вийшов з тими параметрами свічок і банки, котрі були в мене. У вас може бути банка чи свічка іншої ширини, довжини, інший виробник олії чи інші фактори, тому у вас термін горіння може відрізнятися. Також на тривалість горіння впливає довжина гнота. З довшим швидше згорить, з коротшим полум'я буде меншим, але горітиме довше. Їх можна задувати так само, як звичайну свічку, і запалювати знову. Якщо це банка з кришкою, в разі чого можна просто закрутити і від перекриття доступу кисню погасне само, але мені привичніше просто задувати. Також плюс в банці з кришкою, що можна закрутити, щоб нічого не нападало, коли не користуєтеся нею. Або якщо треба перевозити, так в сумці не розіллється. Полум'я в таких свічках по яскравості менше, ніж в звичайних свічках, але його достатньо, щоб бачити, де які предмети в хаті знаходяться, аби через щось не перечепитися. Коли немає більше ніякого освітлення, по кілька днів підряд буває електроенергії нема, і коли всі гаджети вже розряджені, особисто мене ця свічка навіть такої яскравості за період цього тесту дуже виручала. Якщо задача збільшити кількість світла, то покладіть свічку біля зеркала або покладіть поруч зеркало, воно трохи добавить світла. Звісно, не на всю кімнату, а точечно. Як бачимо, на стіні воно створює локальну світлову пляму. Можете направити куди вам потрібно. В давнину в замках свічки було прийнято ставити перед зеркалами по цій причині. Зеркало можна замінити фольгою чи іншим світловідбиваючим матеріалом. Також буде чуть світліше, якщо покласти свічку на світлу поверхню чи на фоні світлої стіни. По економії. Ця олія і парафінова свічка, котра була в тесті, коштували одинаково – 50 гривень олія і 50 гривень свічка. Без олії вона швидко згорить і купувати кілька нових буде значно дорожче, чим 50 гривень. А пляшки олії буде не тільки для свічок, а й для приготування хавки і залишиться на кілька таких 7-годинних відрізків. Воскова свічка коштувала 15 гривень. Без олії ціла свічка в непорізаному вигляді згорить хвилин за 30-40, ну максимум за годину. Щоб вони без олії горіли в загальній сумі хоча б ті 30 годин, по кількості свічок це вийде явно не 50 гривень, а плюс-мінус 450 гривень. Тому такий варіант значно економніше. Декор банки або свічник. Якщо ж задача, щоб було затишно, атмосферно, щоб скрашувало вимкнення світла, робимо декор. Нагадаю, декор робиться швидко, з підручних матеріалів. В виборі матеріалів для декору головне, щоб при нагріванні не виділяли шкідливих речовин. Хоча банка не нагрівається сильно, але для деяких матеріалів цієї температури може бути достатньо, щоб почати трішки плавитися або виділяти якусь каку, особливо якщо на поверхні була якась фарба чи нестійкий до нагрівання смердючий клей.
Тому все, що беремо, дивимося, що це, щоб нічого небезпечного не виділяло, якщо трішки нагріється. Якийсь непотрібний картон або папір від продуктів. В мене паперовий стакан від кави. Можна намалювати що завгодно. Оскільки зараз новорічний період, роблю зимовий малюнок. Звісно, в цьому році нам не до святкувань і не до ялинок з гірляндами, тому якась хоча би така маленька деталь, повертаюча в мирні новорічні часи, думаю, має місце бути. Банку кладу всередину, здаватиметься, що воно намальоване на банці. Силуети вирізів дають гарні тіні і гру світла. Ось світло в вікні будинку. В них не вимикають. Це декор зйомний. Коли треба більше світла чи помити банку за потребою, можна зняти і потім знову начепити. Можна бантик прив'язати. В мене скручена смужка марлі. Після того, як ця свічка догорить, банка буде відмита, а бантик буде перетворено на гніт для саморобної олійної лампи, котру покажу в іншому відео, якщо електроенергія буде, щоб я змогла змонтувати. Бантики чи інший декор наверху не робіть сильно високо, щоб не потрапило всередину банки і не загорілося. І не робіть сильно великим, щоб від сквозняку чи ще від чогось не закотилося всередину. Вдень буде просто гарним декором. Варіант з якоїсь натуральної мотузки прив'язати тільки бантик, наприклад, мотузки з джутового мішка від картоплі. Вони популярні в декорі, придають ламповість. Можна і один раз обкрутити, головне довге зріжте, щоб не потрапило в банку і не загорілося. Можна кілька разів обкрутити. Можна посередині, особливо якщо свічка вища, щоб було далі від вогню. Це може бути інша натуральна мотузка чи нитка, чи непотрібна стрічка іншого кольору або кілька кольорів. Можна імпровізовано просто по висоті обмотати. З картону, тканини або якогось непотрібного паперу, наприклад, в мене звичайний паперовий пакет від продуктів з магазу, можна щось вирізати, чи ялинки, чи сніжинки, чи сердечки, і під мотузки засунути, щоб трималося. В мирний час, після нашої перемоги, такий підійде і для відмічання Дня закоханих. Ефектно виглядатиме і якщо прив'язати широку смужку того ж паперу чи іншого паперу, чи куска тканини з вирізаним отвором в формі чи сердечка, чи можна ялинку, чи сніжинку.
Кусок мережива або старої серветки. Ефектно виглядає і робить цікаві тіні. Можна квадратик непотрібного паперу від якихось продуктів скласти 3 рази, відрізати трикутник, щоб було як літера Л, і на ній повирізати імпровізовані лінії. Буде сніжинка. Можна на вулиці якісь гілочки дерев назбирати, не треба для цього ламати дерева без життєвих на те потреб, суто ради декору. Можна просто взяти те, що повідвалювалося само, головне в чистому місці. Чи використати елементи від якоїсь старої ялинкової іграшки. Наприклад, в мене була стара прикраса з гілками штучної ялинки, оскільки я давно відмовилася від зрубаних натуральних дерев на Новий рік. Можна просто викласти на тарілку якусь композицію чи прив'язати до бантика на банку. Якщо обмотувати кольоровими нитками, даватимуть легкий відтінок на всю кімнату. Буде кольоротерапія, можна підібрати колір під свій смак та потреби. Головне, пам'ятайте, що це вогонь, і за ним треба слідкувати, не залишати цю свічку, як і будь-яку свічку, без нагляду, та дотримуватись правил пожежної безпеки. Пишіть в коментарях, які саморобні свічки робите ви, коли світло вирубають надовго і коли вже все, що світилося, розрядилося. Якщо це відео було корисним, ставте великий палець догори та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!